Воїни 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка знищили ворожий зенітно-ракетний комплекс «Оса». Зенітно-ракетний комплекс окупантів разом з іншою технікою вінницькі піхотинці помітили з повітря. Ворог заховав ЗРК під дахом будівлі, але це їх не врятувало. Відео ліквідації техніки виклали в мережу.
Хай служить вам, хай служить Україні.
Дякую.
Добра здоров'я.
Зі зв'язком та в теплі вінницькі спецпризначенці отримали необхідну на фронті гуманітарку – «Старлінк» та 2000 хімгрілок від Гумштабу.
Наше виконання завдань в зоні бойових дій буде більш продуктивнішим і мобільнішим.
Кошти на новітню супутникову систему взяли з фонду, що поступово поповнюється зусиллями спортивної спільноти нашого міста. Від початку війни спортсмени активно підтримують армію.
Спортивна галузь міста зібрала вже більше мільйона гривень для Збройних сил України. Більше співпрацювали зі спортсменами, які на фронті. А в цей раз, будучи у начальника департаменту надзвичайних ситуацій Олега Парфілова, я почув, що потрібен Starlink для спецпризначенців.
І через 2 дні такий необхідний девайс для наших захисників вже відправився.
Ми виконуємо завдання в зоні бойових дій, так як там немає зв'язку практично, то Starlink для нас, для зв'язку між підрозділами дуже важливий. Я дуже вдячний для того, що нам допомогли сьогодні, ми його отримали.
Вінницький спецпідрозділ працює на Донецькому напрямку. Більшість завдань хлопці виконують в полях та лісах. Щоб було чим зігрітися у мороз, міжрегіональний координаційний гумштаб закупив за кордоном хімгрілки. Передали їх військовим міський голова Сергій Моргунов та голова облради В'ячеслав Соколовий.
За ініціативою Володимира Борисовича Гройсмана були знайдені в одній з країн світу, і вони застосовуються в багатьох арміях світу. Ми шукаємо, ми консультуємося з різними представниками, будемо так казати, і відставними офіцерами тих чи інших армій світу. Ну, я маю на увазі армій НАТО. От, у нас є такі, ну, певні консультативні там можливості.
Міжнародний досвід доводить, наші захисники не замерзнуть в холодних окопах.
Грілки гріють 8 годин, це дуже зручно. 8 годин відгріли, викинули, нові поставили. Саме головне, це щоб було тепло в ногах.
Кількості грілок, що відправили на передову військовим, вистачить мінімум на півроку.
Розтрощений росіянами, колись багатий балаклійський автопарк нині виглядає як кладовище металу. Дивом вціліло лише два автобуси.
Раніше у нас було 25 автобусів, після деокупації залишилось два. І всі наші старостинські округи залишились відрізані від центра міста. І перевезення пасажирів зовсім не проводилось.
Місто відбили, рашистів вигнали, Балаклія знову українська. Та два буси замало для міста. Люди активно повертаються в свої домівки. На вокзалі їх зустрічають ще два новенькі автобуси з Вінниці.
Когда мы их подогнали, встречали их с поезда. І стоїть ваш красивий, і вони кажуть, вот это ми дождались. Вони дочекалися, вони вставали з поїзда, з потягу, да? Ми їх зустрічали, і вони цим же ж автобусом їхали. Це дуже класно. Ну що, якщо в нас тут нічого не було? Ми приїхали, було взагалі печально.
Один з автобусів вже 2 місяці активно допомагає розвозити балаклійців по їх справах.
Ми дуже вдячні, що нам Вінниця дала допомогу таку.
А нині координатори гумштабу пригнали іноземця на ім'я Соляріс. Транспорт надійшов до Вінниці із Польщі в якості гуманітарної допомоги. Планувалось, що автобуси залишаться, та влада міста вирішила – прифронтовому місту потрібніше.
Дуже дякуємо, привезли другий автобус, він нам дуже в нагоді.
Люди дякують усім, хто допомагає пережити ці непрості часи. У напівзруйнованому будинку Балаклії живе пенсіонер Сергій Максимов. Чоловік розповідає координаторам гумштабу, як рашисти обстрілювали людей в останній день окупації.
Стріляли із, ну, я не знаю, чи гаубиця, чи що воно таке.
Делегація з Вінниці бачила околиці Харківщини. Кажуть, села дуже постраждали від вогню, хоч і не були в окупації.
Ті розрушені будівлі, багатоквартирні, просто приватні будинки, в мене визивають лють і ненависть до тих, хто це зробив. Єдиний висновок, який я можу зробити після цієї поїздки, треба докладати максимально всім зусиль на нашій мирній території, щоб ні в якому разі не допустити те, що відбувається тут.
2 місяці тому міська рада Вінниці вже допомагала балаклійцям, виділивши на відбудову понівеченого рашистськими ракетами житла 10 мільйонів гривень.
Чергова поїздка в Балаклію. Передали автобус, обігрівачі, книги, промоніторили об'єкти відновлення, яка Вінницька громада сформувала кошти. Працюємо надалі.
У Вінниці оновився розклад руху громадського транспорту. Так, в обласному центрі додали один автобус за маршрутом номер 22. Він курсуватиме від залізничного вокзалу до мікрорайону Академічний. На ці зміни давно чекають місцеві жителі. Їм важливо вранці підвозити учнів з Академічного до найближчих шкіл.
Підсилення для медичного фронту. Пацієнтам Шаргородської міської лікарні голова обласної ради В'ячеслав Соколовий передав пакунки із ліками та необхідними медичними матеріалами.
Це дуже важливо для нас, тому що в нас є багато операцій і перев'язок, у нас особливо хірургічні кабінети, тут у нас <clears throat> в поліклініці, то в нас є багато пацієнтів, які це потребують. Воно практично кожен раз потрібно.
Можливість отримати якісне лікування та реабілітацію першочергові, особливо у військовий час. Швидкому одужанню допомагають сучасні та якісні матеріали. Це фіксатори, медичні маски та серветки, пинцети, крапельниці та багато іншого.
Це пов'язочки стерильні, наскільки я зрозумів, на рани дівчата.
Ага.
Бачите, воно все де, коли воно стоїть в перев'язочній, то дівчата знають, вони всім цим користуються.
Ви собі все проінвентаризуєте, розберете, що куди, і все буде путем.
Да.
Цього разу пакунки з медичними розхідниками очільнику облради передали благодійній організації з Франції. В першу чергу їх використовуватимуть операційні, а також відділення хірургії та екстреної невідкладної допомоги.
Ми цим користуємося всім. Другий момент, що це, враховуючи такий важкий стан військовий, нехватку коштів на медикаменти, витратні матеріали, то ця допомога просто як повітря для нас.
Також В'ячеслав Соколовий зустрівся з волонтерами Шаргородщини, які плетуть маскувальні сітки на передову. Аби мали з чим працювати, сюди вже не вперше привозять рулони тканини і мотки шпагату. У найближчих планах голови облради виконати замовлення на тканини відтінків весни.
Донька загиблого героя Леоніда Полянського Олена з теплом згадує батька. Розповідає, він виховував її з любов'ю до батьківщини.
У мене вся родина така йде по стопам, щоб все зробити для України. У нас більш патріотична родина, і батько теж у нас залишився в пам'яті. І ось так ми йдемо по родинному дереву <laughs> всі. Про батька в мене спогади тільки гарні. Він в мене був добрим, носив мене завжди в школу на руках.
Дівчина запропонувала своїм одногрупникам із Вінницького технічного фахового коледжу підтримати її та допомогти вирізати паперових ангелів. 200 їх студенти принесли до Дерева свободи.
Вінничани не забувають своїх героїв. Тиха акція «Ангели пам'яті» присвячена 9-й річниці загибелі бійців за справедливість, щороку проходить під деревом свободи.
Дань тим студентам, що вони не побоялися вийти проти такої махіни, такої влади, яка в нас була. І щоб європейські цінності були у нас в Україні. Це дуже важливо, тому що ми всі хочемо, щоб були діти вільні, щоб вони були в своїх вподобаннях, в своїм всьому були, щоб вони були вільні. От для нас свобода дуже важлива.
Захід у 2014 році започаткувала відома українська співачка та громадський діяч Анжеліка Рудницька і творче об'єднання «Територія А».
Плани реконструкції аеропорту Вінниці на міжнародній виставці презентував секретар міської ради Павло Яблонський. Він запропонував поділити термінал на два сектори – міжнародний та внутрішній. Це допоможе пропускати одночасно 400 пасажирів за годину. Все це можливо зробити завдяки міжнародній підтримці, що нині як ніколи необхідна Україні. І вінничани не соромляться заявляти про свої проблеми. Чергова зустріч серед 23 громад відбулась на міжнародній конференції-виставці «Rebuild Ukraine». Від України були представлені громади з Житомира, Херсону, Харківщини, Запоріжжя, Київщини, Луганщини, Чернігова, Миколаєва та Дніпра. Слухали їх проблеми посли, міністри, представники банківських установ, національних компаній, великий та середній бізнес Європи. Як запевняють організатори, усі вони готові інвестувати та сприяти відновленню України.
Приємними емоціями наповнили спогади українських дітей у польському місті Кельце. І щоб підсилювати незабутні враження, вінницькі вчителі та учні запровадили традицію збиратись разом і переглядати спільні фото.
Кельце дало мені максимально просто перезагрузку. Я повернулася в Україну просто з новими емоціями. Взагалі, Кельце, я хочу ще <laughs> просто, мені там настільки сподобалось.
Загалом же тоді за кордон поїхало майже 200 школярів. Учням пощастило відвідати літній табір «Кельце Кемп» для Вінниці «Святокшиське 2022».
Приймали нас дуже тепло, це було урочисте повітання в ботанічному саду. Приїхав президент міста Кельце, його заступники. Вони всі за нас дуже турбувалися. Вони питали, як ми доїхали, чи ми не голодні, чи у нас все є, чи подобаються нам умови там, де ми проживаємо. Подарували нам подарунки, які тільки там могли. Запитали, чи нас щось турбує, можливо, для нас щось потрібне, що вони можуть зробити для нас.
Замки, музеї, атракціони, майстер-класи, походи у фастфуди, які тоді в Україні були зачинені. Саме це було потрібно нашим підліткам.
Прапор ми завжди мали з собою. В таких основних місцях ми розгортали прапор, щоб показати, що ми все-таки
На замку були, на всяких екскурсіях, коли
У нас прапору не було.
на панорамі міста
збиралася мова.
А в нас був, ми залишили свій прапор, наші хлопці на замок полізли наверх і <laughs> поставили свій прапор, да, України.
теж залишили там прапор, нічого собі.
Неймовірна душевність поляків вразила українців у серце.
Коли люди дізнавалися в Кельце, що ми з України, <laughs> обов'язково намагалися нам щось подарувати, якось заспокоїти. Коли чули українську мову, а поляки вже, я не знаю, певно, що чують цю українську мову, до нас приходили і казали, чи можна нас обняти. Ми дуже багато обіймалися.
А ще гості вчили традиційні польські танці і співали.
Гей, там gdzieś na czarne wody siada na koń kozak młody, czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Гей, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doly.
Переживання війни відобразились на дитячій психіці. Це вчителі помітили, коли у мирному Кельце проїжджала швидка чи вмикалась газонокосарка. Діти одразу лякливо озирались і притихали.
Переключитися було важко, адже весь час думаєш про події в Україні, що зараз відбувається там, як там рідним і взагалі як обстановка саме в Україні. Але загалом це дало змогу трішки відпочити, відволіктись від постійних повітряних тривог та стресу.
До табору було три заїзди. На другий припали трагічні події 14 липня, коли Вінницю обстріляли ворожі калібри. Для дітей це було важко. Вони постійно телефонували батькам. Кельчани, розуміючи ситуацію, робили все можливе, аби допомогти. Пропонували психологічну підтримку, заспокоювали і втішали.
Нам були готові небо прихилити. І навіть так пані Дагмара, я пам'ятаю, підійшла і говорить, типу, Юля, що там? Вона мене взяла за руку, каже, я знаю, що будь-які мої слова зараз зайві. І вони просто сиділи з нами мовчки і плакали. Ну, якось так було дуже, знаєте, по-сімейному.
Війна змусила українських дітей швидко подорослішати, і це відчувається у кожному їхньому слові.
Всі плани твої на майбутнє, ти вже їх не проговорюєш про себе, ти просто живеш так, як живеш, і намагаєшся зробити те, що ти хоча б можеш зробити.
Тепер українці здатні на неможливе, особливо якщо мають таких надійних друзів, як поляки з міста побратима Кельце.
Я можу сказати їм дякую, я ними захоплююся, я захоплююся їхньою мудрістю. Ми вдячні їм за терпіння, за повагу і за їхню допомогу, протягнуту братську руку.
30 дитячих команд з різних районів області провели відкритий кубок з футзалу. Щоб загартувати дух малечі, вінницький депутат Володимир Онофрійчук організував змагання в одному з клубів Вінниці.
Незважаючи на те, що в Україні війна, ми розуміємо, що наші захисники захищають для того, щоб дати молодь нашим дітям майбутнє, для того, щоб вони могли безпечно зараз тут грати.
З азартом м'яча ганяли десятирічні діти. Всі як один скучили за народною грою. Один з тренерів Євген Шпаркей від Могилів-Подільської ДЮСШ згадує, як важко було на початку війни, коли до міста приїхало багато переселенців.
Перший місяць війни в мене було до 30 переселенців в команді. І також є і зараз 4 чоловіка тимчасово переміщених осіб. Дітям, звичайно, важко, але ми намагаємося і тренуваннями, і змаганнями їх відволікти від цього. Ну, і от ці змагання відволікають, і тут і гартується наш якби український дух.
Найкращі вболівальники – батьки з трибун підбадьорювали своїх маленьких футболістів. Найактивнішими були липовчани.
Від імені всіх, хто сьогодні тут присутній, я хочу подякувати нашим хлопцям ЗСУ. Нехай їх Боже береже, всі ангели-охоронці над ними розправляють крила, а ми будемо вболівати за наших дітей, продовжувати жити заради перемоги, заради України, заради, тому що ми незламні.
Підтримати спортивну молодь області прийшов давній друг України, почесний консул Латвії Ігор Скоромний.
Латвія – один із найкращих друзів України, тому всі, які є спортивні змагання, культурні змагання, також фінансова допомога і військова допомога, Латвія все робить для того, щоб було саме найкраще в нашій державі.
По завершенню гри юні футболісти залишили на прапорі України свої імена та побажання. Цей прапор поїде на передову для наших захисників.
Почесна місія. Ми сьогодні робимо прапор для передову для наших хлопців, щоб вони побачили посмішки і хлопці, які грають, наші гравці передадуть свої емоції.
Перше місце у змаганнях посіла Вінницька ДЮСШ. Однак по завершенню турніру усі учасники отримали подарунки – кросівки, майки, футболки та солодощі.
Біленькі та сіренькі пухнастики – символи 2023 року скоро матимуть нові апартаменти в Подільському зоопарку. У вольєрі для кроликів зводять затишний будиночок. Ділити його будуть ще з декількома тваринами.
Кролики, зайці, мари і кінгуру. Ну, зараз я кажу, що на даний момент немає мари і кінгуру ми забрали в зимовник.
А кролики вони не, ну, то есть не бояться холоду, то вони у нас тут.
Коли ж завершать ремонт, для тварин не буде страшна жодна негода. Вони зможуть обрати, де перебувати під час зливи чи сильного вітру, під відкритим небом або ж ховатися у будиночку. Коробка вже готова. Родзинкою нової споруди буде її незвичний дах. Покрівлю накриють штучною травою.
Ну, буде утеплятися, будуть вікна ставити, накриється, утеплиться, і це будуть там у нас ці звірі.